Суголосся – одне з тих слів, у яких сама мова співає. Наче музика, що народжується не з нот, а з доторку душ. Колись цим словом означали співзвуччя, гармонію кількох звуків, що звучать разом. Але з часом його сенс розширився. Суголосся – це вже не лише про музику, а про людей, думки, відчуття, що збігаються. Про ту тиху внутрішню злагоду, коли серце й світ звучать в одному ладі. Ми кажемо, ці слова знайшли відгук. Ці люди на одній хвилі. Ці душі у суголоссі. І в цих фразах живе давня українська мудрість. Справжня гармонія не в тому, щоб усі звучали однаково, а в тому, щоб різні голоси творили єдину мелодію. Суголосся – це коли дзвін коси в полі перегукується з шелестом трави. Коли поетичний рядок відлунює у твоїй пам'яті, мов знайома мелодія. Коли люди, що ніколи не зустрічалися, розуміють одне одного без слів. Мабуть, саме так звучить Україна. У багатоголоссі, що зливається в єдине суголосся мови, історії, сердець. Коли мова звучить як музика, серце починає чути. А коли ви востаннє прислухалися до гармонії українського слова? Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!